Господь закликає нас до здорового розуму і до мудрості своєї. Господь хоче, щоб ми благополучно жили і процвітали у всьому. Господь підбадьорює нас оновлювати мислення, розвивати впевненість у невидимому і діяти на основі віри у Його Слово. Важливо чути Слово Боже і зберігати його у своєму розумі. Слово Боже, розчинене вірою, принесе зміни у всіх сферах нашого життя. Роздумуйте над ними і будьте з ними постійно. І поступайте на основі мудрості Божої. Ось кілька місць Писання, а також сповідання, які вас приведуть до здорового розуму, направлять на шлях праведний і позбавлять від духа алкоголізму. Господь дав нам духа сили, любові і здорового розуму. І нехай у вашому житті постійно проявляється благословіння Господнє, яке дає премудрість Божу та здоровий розум. Левіт, 10 розділ, 8, 9 і 10 вірш. І сказав Господь до Аарона, говорячи: вина та міцних напоїв не пий, ти та сини твої з тобою, коли входите до скинії заповіту, щоб не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь, щоб ви могли відрізняти священне від несвященного та нечестиве від честивого. Господь, ми вибираємо праведний шлях і ведемо тверезий спосіб життя, і ми виконуємо Твою постанову. Послання до Єфесян 5:18. Не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Господь, ми виконуємо волю Твою і наповнюємось Духом Твоїм. Ісаї 5:11. Горе тим, що тільки-но, вставши вранці, женуться за напоями хмільними, і що, розпалені вином, засиджуються аж до ночі. Господь, ми постійно перебуваємо у Слові Твоєму, ми вивчаємо Слово Боже і наповняємось Духом Твоїм. Приповісті, 20 розділ, 1 вірш. Вино глузливе, сокира буйна, і всякий, хто захоплюється ними, нерозумний. Господь, ми вибираємо здоровий розум і відмовляємось від всякого алкоголю. Приповісті, 23 розділ, 20-21 вірш.
Не будьте серед п'яниць чи ненажерливих їстеців м'яса, бо п'яниця та ненажера збідніють, а сонливий одягне їх в лахміття. Господь, ми вибираємо праведне життя, і ми відмовляємось від духа п'янства. По слову Твоєму, нехай буде так. Перше до Коринтян, 6 розділ, 10 вірш. Ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не успадкують. Господь, я позбавлений від влади залежності алкоголю. Я вільний від гріха алкоголю. Я переведений в Царство Боже. Закон Духа життя діє на мені зараз. Я вільний від всякого пригнічення, прокляття та алкогольної залежності. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, молюсь за тих, хто мене зараз слухає. Господь, увійди Словом Своїм, Духом в кожну людину, яка мене зараз чує. Нехай силою Духа Святого буде зцілений кожен, хто зараз молиться зі мною від всякої алкогольної залежності. І прямо зараз, во ім'я Ісуса Христа, будьте свободні від всякої алкогольної залежності. По Слову Господньому, нехай буде так. Словом Господнім наказую всякому демонічному пригніченню, духам алкоголізму, а також всім духам, які влияють на людей, припинити зараз свою руйнівну роботу, залишити людей прямо зараз і забратись геть і не повертатись во ім'я Ісуса Христа. Нехай буде так. Завдяки Ісусу ми свободні від духа алкоголізму, і нам належить дух сили, любові та здорового розуму. Господь, я дякую Тобі за те, що через віру в Слово Боже та дію сили Духа Святого свобода від алкоголізму стає реальністю в житті тих, хто мене зараз чує. Будьте свободні від духа алкоголізму віднині до віку. Во ім'я Господнє нехай буде так. Амінь.